Павло Течена. гаї шумлять, гаї шумлять я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде далеку думки пряде над нивами. Над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий, Щось мріє гай над річкою. Геннеба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.